Всім привіт! Я Ліна з Канада, Канада Вінніпег, у мене мокре волосся, зараз поясню чому. Я захворіла. Ці 2 дня мені було прям дуже погано, мене нудило, в мене була висока температура, я помирала. Я вдома одна з малою, мала бігала, тут розливала йогурт, шоколадне молоко по квартирі, я ось тільки відмила підлогу. А я просто не могла встати, зробити собі чаю, мені було так погано. Я думала, блін, а ну чого, ну чого, ну чого. <laughs> Так складно, коли ти, типу, одна, але так також склалося, і, в принципі, зараз мені краще. Я в понеділок все ще взяла day off, тому що в мене мало сил, я не можу нічого їсти, але думаю, завтра вже піду на роботу і мені буде добре. Чого в мене мокре волосся? Бо сьогодні хочу малу забрати із садочка раніше, бо завжди я її забираю остання. Я забираю її остання, і вона завжди там сидить одненька і дуже сумна, прямо перед закриттям, тому що я не можу, я ж працюю. А сьогодні хочу її забрати раніше, я думаю, вона дуже зрадіє побачити мене раніше, ніж завжди. Тому я не буду досушувати волосся, я зараз біжу по неї, але перед тим, як я це зроблю, подивіться, що в мене. Я купила ялинку, думаю, їй теж дуже сподобається. Це справжня ялинка, вона пахне Новим роком, як в дитинстві. Я знаю, ви можете мене засуджувати, але я не хотіла пластмасову, я хотіла справжню. Боже, як вона пахне. Вона пахне як Різдво просто. Я дуже рада, що я взяла її. Можете написати мені дуже багато причин, чому потрібно було брати пластмасову. Звісно, мені пластмасова в мене не приносить ніякої радості, а ще вона в мене буде десь валятися, гнити і так далі. От. І в мене справжня ялинка. Зараз я поїду за малою, думаю, вона дуже зрадіє, і потім ми поїдемо разом в Ікею обирати іграшки, прикраси на ялинку. І в мене від цього гарний настрій. Собою я сьогодні дуже пишаюся, тому що я сьогодні перший раз в житті поміняла гуму на машині. Звичайно, не сама робила, просто відвезла машину в салон, і там мені поміняли 4 сезони на зимову. І я дуже рада, тому що я така думаю, боже, я така доросла, мені 30 років. І я така, боже, я така доросла, я займаюся дорослими справами, я міняю гуму на власній машині, боже, неймовірно просто. Я поміняла це, і я під'їжджаю, мені кажуть, вам дешеву чи хорошу? Я кажу, давайте хорошу. <laughs> І це вийшло 2400 доларів. І це прям дорого. Але я подивилася, спитала в чата GPT, і він такий каже, да, у вас гума преміум класу, якась там німецька, не знаю, Continental чи якось не так називається. Я сподіваюся, що більше я ні в кого не вріжуся, що більше не буду скользити. Звісно, я розумію, що все ще потрібно тримати дистанцію, їздити дуже обережно, але сподіваюся, все буде класно. Коли мені зняли мою гуму, мені сказали, подивились на неї, це та, з якою я купила машину, і сказали, що вона прям жахлива, вона потріскана, вона взагалі добре, що не взірвалася, це тільки на смітник, а потім такі вам упаковувати з собою. <laughs> Кажу, та ні, ну типу забирайте, якщо ви сказали, що все так погано.
І мені запропонували купити літню, але я така: ні, все, спасибо, я вже достатньо потратила сьогодні, літню куплю літом. <laughs> Все, я їду помалу, я їду помалу. Я така рада, що я сьогодні заберу її раніше. Все, я забрала цього сніговичка <laughs> з вулиці, вони на вулиці гуляли. І зараз ми їдемо в Ікею. Ми приїхали в Ікею. Тінтян вилазить сама. Я сама, я сама, by myself. Зараз підемо за іграшками. Коротше, ходимо з Тіном по Ікеї, і поки що не видно ніде іграшок. Я не знаю, що я взяла, що вони мають бути в Ікеї. Мабуть, треба було їхати в Долараму, але шукаємо. Коротше, перше, що ми знайшли. Тут вибір невеликий, але схоже, що це все, що є. Тіна знову включилась функція by myself. Буде сама толкати тележку. Давай, Тін, толкай, толкай. Так, ми ще знайшли з Тіном іграшки. Зараз будемо обирати. Зараз покажу, що ми беремо. Ми беремо червоних багато кульок, беремо якісь сердечки і грибочки. Тепер залишилося знайти гірлянди. Коротше, ми знайшли гірлянди, але вони якісь не такі. Вони якісь занадто не такі, як я собі уявляла. <laughs> Ну, інших немає, доведеться брати. Так, ми з Тіном взяли смачної їжі в Ікеї. Обожнюю їсти в Ікеї. Взяли рибку, взяли картошку, якусь запіканку Тіну і сік. Диви, куди мама вішаєш сюди. О. Так. Блін, вона реально вішає. Я в шоці. Я думала, вона не буде. Я думала, вона не зрозуміє, а вона там ходить щось і вивішує. Просто кайф вообще. Я дуже сильно втомилася. Ми з Тіном прикрасили ялинку. Я думаю, що я все ще хворію, у мене немає апетиту, але ми вже поїли в Ікеї трошечки з Тіном. Зараз наберу собі ванну, буду спати. Реклама. До речі, ще ковер купила. Дивіться, який. <laughs> Я хочу лягти в 8 і прокинутися в 5. Я намагаюся налагодити свій графік сну для того, щоб висипатися. Бо немає сенсу скільки там щось вчити безкінечно і робити, якщо не висипаєшся, воно все дуже малорезультативне. От, поки що не виходить, я прокидаюся, якась гірлянда з якої взагалі дуже дивно вийшла. <laughs> Я прокидаюся то в 3, то в 4, в 8 не можу заснути, виходить поки як попало, я п'ю магній. ChatGPT посовітував. Сподіваюся, все буде добре. Дякую, що подивилися цей влог. Фух, мені дуже не вистачає енергії. Дуже сильно не вистачає енергії. Я відчуваю себе як вижитий, не знаю, тунець.
Я думаю, гріх на душу беру, чи не треба завтра, чи треба мені завтра йти до роботи. Бо я дійсно дуже втомлена, я думаю, може 2 дні відпочити, а потім думаю, та ні, алі ні. А ще тут дуже довго стоять квіти. Не знаю, чи вам видно, в мене на столі квіти. Я їх тиждень назад купила, і вони прекрасно стоять. Все, буду збиратися спати. Дякую, що подивилися цей канал. Гарного вам дня, гарного вам життя. Люблю вас. Пока-пока. А, забула сказати. <laughs> Підписуйтеся, ставте лайки, це дуже допомагає. І залишайте коментарі.